Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Я вітаю усіх глядачів та слухачів Radio NV. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. Ми традиційно у вихідні дні намагаємося підсумувати тиждень. На цьому тижні був саміт, зустріч лідерів держав Європи за участю Володимира Зеленського в Парижі, де коаліція рішучих обговорювала гарантії безпеки для України. Але, ну, знаєте, мені доводилося зустрічати коментарі на кшталт «коаліція нерішучих», тому що напрацювання, які є станом на зараз, ну, вони без якоїсь конкретики, і тому тут існують сумніви. Ну, і було декілька заяв Дональда Трампа. Здається, він продовжує усвідомити, що закінчити, як він обіцяв, швидко російсько-українську війну йому не вдається. Але від якогось санкційного тиску на Росію він теж не наважується до кінця. Зараз усе це обговоримо. До нашого ефіру вже долучився Олександр Мережко, народний депутат, представник «Слуги народу» і голова Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики, міжпарламентського співробітництва. Я вас вітаю. Доброго дня.
Доброго ранку. Дякую за запрошення.
Олександре, а які у вас враження від цієї зустрічі коаліції рішучих в Парижі?
Ну, у мене скоріше позитивні враження, тому що я бачу, що є певні зрушення, і для мене таким важливим фактом є те, що йдеться про 35 держав, які беруть участь у цій коаліції, і з них 26 держав готові вже зараз в тій або іншій формі надавати військову допомогу і навіть готові те, що називається boots on the ground. Тобто деякі з них, я не знаю конкретну цифру, а вони готові навіть надати своїх військових для того, щоб гарантувати, створити відповідні гарантії стримування у разі, якщо буде досягнуто умов угоду про припинення вогню. Але з іншого боку, я з вами погоджуюсь, що зараз ми не бачимо повної конкретики, тому що цей процес, він продовжується, і тут завжди варто згадувати про те, що це матиме значення лише у разі досягнення якоїсь угоди або режиму тиші, режиму припинення вогню, але наразі я такої перспективи не бачу.
Угу. А чому ви не бачите такої перспективи?
Ну, з однієї простої причини, тому що Путін, він не зацікавлений в цьому. Тут є, ну, по-перше, він розуміє, що припинення вогню, яке дасть можливість Україні існувати як незалежній суверенній державі, це величезна загроза для того, щоб він залишався при владі. Він абсолютно не зацікавлений в не те, що навіть у мирі, а навіть у припиненні вогню. Тому це не в його інтересах. Він це може зробити лише з однієї умови, коли у нього не буде іншого виходу. А це можливо лише якщо буде максимальний тиск на Путіна, на Росію і в тому числі вторинні санкції проти тих держав, які продовжують купувати російську нафту, газ, енергоносії. Але, на жаль, цього я ще не бачу.
Ну, на Індію були накладені мита з боку Сполучених Штатів, але, здається, ця історія ще більше зблизила Індію і Китай, ну, разом із Росією. Ми бачили демонстрацію цього зближення в Китаї на цьому саміті ШОС. Зараз ми про це ще поговоримо. А ви, Олександре, помітили, що декілька разів впродовж останнього тижня Путін заявляв, що він може зустрітися із Зеленським у Москві. І, ну, я вже бачила відповідь Зеленського. Зеленський його у відповідь запросив до Києва. Але ми можемо, звісно, сміятися із цього запрошення. Але чи не допускаєте ви, що зараз Дональд Трамп почне тиснути на Україну і казати: ну давайте, їдьте до Москви, він же вас запрошує?
Ну, повністю цього виключати неможливо, але все-таки я сподіваюся на хоча б якийсь рівень здорового глузду у президента США, тому що, ну, по-перше, це моє передбачення вже дуже давно, декілька місяців тому я сказав, що я не вірю в те, що взагалі відбудеться така зустріч між президентом України і кремлівським диктатором. І я був впевнений в тому, що формально Путін буде казати так, але як він завжди робить, у нього такий паттерн, така модель, він каже так, але висуває якісь вимоги, які, ну, неможливо, абсурдні, які неможливо виконати. Так і сталося цього разу. Тобто в двосторонню зустріч я не вірю, але якісь невеличкі шанси трьохсторонньої зустрічі за участі президента США, президента України, ну і відповідно Путіна, все-таки залишаються. Я сподіваюся, що Трамп не буде тиснути на президента Зеленського, тому що, ну, по-перше, є вже прецедент, коли президент Зеленський приїхав до Стамбулу, власне, коли Трамп висував цю вимогу. І Путін не приїхав, очікувано, але не приїхав. І, до речі, жодної реакції з боку президента США не було, жодного тиску у зв'язку з цим. Тобто два рази робити ту саму помилку, я сподіваюся, що президент США цього не зробить.
Наскільки участь Путіна в саміті ШОС в Китаї, потім цей військовий парад, ну і справа ж не в самітах і не в парадах, а просто демонстрація цієї єдності з низкою лідерів переважно авторитарних держав, наскільки ця вся історія посилила Путіна, яку ми спостерігали останній тиждень? І чи праві ті, хто каже, що от зараз, якщо порівняти геополітичний вплив Путіна і Трампа, то Путін виграє?
Ну, я би сказав, що з одного боку, як не парадоксально, це може прозвучати парадоксально, в такому пропагандистському сенсі це посилило Путіна, але водночас в стратегічному плані послабило. Я поясню, що я маю на увазі. Чому посилило? Тому що Путін намагається намалювати картину, що Росія є нібито великою державою, якою вона вже не являється, всі це розуміють, але він створює таку нереальну картинку. І ось відбулася зустріч, саміт з президентом США, зараз відбулася зустріч з очільником Китайської Народної Республіки, тобто Росія нібито знаходиться на тому самому рівні, що ці дві великі держави. Тобто він так малює, і в цьому плані так, є така невеличка пропагандистська перемога. Але в стратегічному плані побачили дуже цікаву річ, і це дійсно такий геополітичний зсув. А це пов'язано з тим, що Росія, і це було дуже помітно, відіграє роль молодшого партнера Сі Цзіньпіня, молодшого партнера, залежного від Китайської Народної Республіки. І це доволі принизливо. І це стратегічна поразка Путіна.
А ви не думаєте, що роль молодшого партнера чи васала Путіну більше пасувала до Аляски, а якраз уже після Аляски він поїхав в Пекін в трошки іншій ролі?
Ну, він хотів би поїхати в іншій ролі, але ми бачимо, що, ну, до речі, це пов'язане із газогоном, трубопровід для енергоносіїв, зорієнтований на Китай. Тобто ми бачимо, що Росія починає дедалі більше орієнтуватися в геоекономічному плані на Китай, на свого сюзерена, можна так сказати, покровителя. І це скоріше, ну, як на мене, принаймні, я бачу ознаки певної дуже принизливої політичної, стратегічної поразки. І це було, до речі, на це звернуло увагу і західні засоби масової інформації.
Але чи правильно я розумію, ну, знову ж таки, судячи з цих публічних заяв, риторики учасників цих всіх китайських самітів і зустрічей, навряд чи на Путіна хтось із цих лідерів і передусім Китай якось тиснув і ставить вимоги завершувати війну?
А безумовно, ніхто не тиснув, тому що Китай, і це заявив міністр закордонних справ Китаю, відверто європейським лідерам, європейським партнерам, він сказав, що Китай не зацікавлений у поразці Росії. Тобто Китай зацікавлений в тому, щоб війна продовжилась, тому що це посилює залежність, економічну, політичну залежність Путіна, Росії від Китаю. Тому тут йдеться про певні політичні інтереси Китаю. І, Китай, хоча риторика у них: ми миролюбна країна, ми виступаємо за скоріше встановлення миру, але насправді їхні реальні інтереси політичні, економічні, вони не відповідають цьому. І, до речі, Сі Цзіньпін, ну, марно розраховувати на те, що Китай може зупинити війну. Так, по суті, може, але бажання такого немає. Чому? Тому що Сі Цзіньпін ніколи не зробить щось таке, що призвело би до такого віддалення Росії, Путіна і засмутило би, умовно кажучи, Путіна, тому що Китай зараз цінує ці відносини, він бачить поглиблення залежності Путіна і Росії від Китаю, і нічого такого, щоб було проти бажання Путіна, Китай і Сі Цзіньпін не зроблять.
І ще одне питання, знову ж таки, по цьому китайському параду, саміту, ну, ці всі події, які відбувалися в Китаї. Той факт, що там був відсутній президент США, не знаю, Трампа не покликали, або, ну, і не факт, якби покликали, що він би поїхав, хоча, до речі, я тут не впевнена. Так от, відсутність президента США на цьому ювілейному параді перемоги союзників Азії, де, наскільки я розумію, США вважає себе теж переможцем, і тут, я так розумію, мало хто сперечається так само. Ось, і от завдяки цьому ця кремлівська теза кремлівської пропаганди про те, що це не ми ізольовані, це Захід ізольований, що воно набуло якоїсь, я не знаю, більшої наочності, більшої виразності, ну, принаймні в очах тих, хто хоче в це вірити.
Ну, тут з одного боку ми спостерігаємо намагання, принаймні з боку Путіна, створити видимість єдиного фронту, антизахідного фронту, до речі, на чолі не з Росією, а на чолі з Китайською Народною Республікою. Але ну про жодну ізоляцію якусь Заходу, ну це абсолютно не так, тому що Захід залишається, ну, по-перше, Сполучені Штати – це економіка номер один. Так, це, до речі, 25% світового виробництва, світової економіки. І Китай, до речі, він надзвичайно зацікавлений в ринку Сполучених Штатів і європейських ринках. Тобто і дуже залежить, особливо зараз у Китаї доволі, ну, великі починаються труднощі, пов'язані з економікою. І це означає, що Китай дедалі більше зацікавлений в співробітництві з Сполученими Штатами, з Європою. І, до речі, цим треба важелем та також користуватися і Сполученим Штатам, і Європі. Тому про жодну ізоляцію Заходу, особливо Сполучених Штатів, не йдеться. Єдине, що йдеться, що, на жаль, є певні такі ізоляціоністські тенденції з боку Сполучених Штатів. Це дійсно є, але це навіть не до кінця, я б сказав. Тому що все-таки я сподіваюся так, що Сполучені Штати і нинішній президент не зруйнують ту мережу альянсів, союзів, які є величезною геостратегічною цінністю і для Сполучених Штатів, і для західного миру.
Ну добре, тоді зміщаємося назад в Україну. Так, а що тепер робити Україні? Ну, ми бачимо, що зустріч, на яку дуже сподівався Трамп між Зеленським і Путіним, не відбулася. Трамп виглядає так, і він це сам усвідомлює, не має або не хоче застосовувати якісь важелі впливу на Путіна. Війна триває, союзники скоріше європейські демонструють нерішучість, аніж рішучість, або щоб продемонструвати їм цю рішучість, їм треба рішучість Трампа, тут теж є проблема. Ну, тобто, якісь безкінечні замкнені кола. А що робити Україні в даному випадку?
Ну, в даному випадку насамперед продовжувати робити те, що ми робимо, тобто намагатися консолідувати західну коаліцію. Тут два завдання перед нами, перед нашою дипломатією. Ну, по-перше, йдеться про Європу. Нам необхідно посилювати Європу в плані, ну, цієї консолідації, насамперед європейських лідерів. Ми розуміємо, що зараз в тій ситуації, в якій ми опинилися, ми більшою мірою можемо розраховувати саме на наших європейських союзників. Але водночас, і це дуже складне завдання, треба не забувати про трансатлантичну солідарність і намагатися дедалі більше спілкуватися з президентом Сполучених Штатів, в тому числі за допомогою європейських партнерів, намагатися переконати і довести, що, ну, ми бачимо, що президент США іноді він робить дуже правильні заяви, до речі, і тобто відбуваються якісь зміни в свідомості президента США, доволі позитивні для України. Тобто треба продовжувати, треба, знаєте, ну, не ставити, скажімо так, хрест на відносинах зі Сполученими Штатами, навпаки, треба посилювати намагання вплинути за допомогою різних каналів, за допомогою того, що ми маємо звертатися і до Конгресу, і до Сполучених Штатів, і до американського суспільства, тобто використовувати всі можливі важелі, щоб все-таки Сполучені Штати були більш проактивними і менш ізоляціоністськими.
Олександре, ну а в нас зараз канал зв'язку, я так розумію, залишається той самий. Андрій Єрмак. Чи щось іще змінилося, не знаю. Ми з вами давно не говорили на цю тему, ну ніби ж нічого не змінилося.
Ну, по-перше, я наведу дуже простий приклад. Я можу говорити про парламентську дипломатію. Хто є топ-дипломатом і представником Верховної Ради в міжпарламентських відносинах, це голова Верховної Ради. І буквально на днях, буквально вчора він зустрівся з спікером Джонсоном Палати представників Конгресу США. Тобто ми бачимо, що на рівні міжпарламентської співпраці на самому високому рівні відбуваються такі контакти.
Ну, але спікер Джонсон, я так розумію, нічого не вирішує. Основні зараз контакти відбуваються, поправте мене, якщо я не права, От було кілька зустрічей, зокрема і в Парижі. Єрмак, Умєров, ну, можливо, там ще долучався до них Сергій Кислиця, заступник міністра МЗС, але все рівно на чолі, я так розумію, делегації Єрмак по лінії Віткофа, Стіва Віткофа, спецпосланника Трампа. Я так розумію, це основний контакт і канал комунікації?
Ну, справа в тому, що президент – це головний дипломат в країні, і його згідно з Конституцією, зовнішня політика – це його прерогатива. Тобто це цілком природньо, те, що відбувається саме через такий основний канал. Ну, стосовно Віткофа, я доволі критично ставлюсь до нього з огляду на його заяви, з огляду на те, що він жодного разу не побував в Україні. Мені здається, не дуже уявляю, яка реальна ситуація, але треба контактувати із такими людьми, тому що Трамп, він приймає рішення, але для нього Віткоф це, ну, скажімо так, він дослухається до думки Віткофа, і тому хоча б з огляду на це треба зустрічатися із паном Віткофом.
Слухайте, так а може до пана Віткофа якогось українського бізнесмена чи знавця в інвестиційній діяльності відправити на переговори? Бо, може, просто вони з Єрмаком не розуміють один одного. Пам'ятаєте, як Росія, вони ж, хто в них вів переговори з Віткофом? Цей Кирило Дмитрієв, так, який займався, очолював фонд інвестицій, здається. Ну, я про те, що, можливо, слід змінити переговорника, якщо Трамп для себе визначив головного це, хто він, девелопер, так, юрист Віткоф.
Ну, тут рішення приймає президент. Це його рішення, хто представляє його, кому він довіряє в цій ситуації. Тут я не можу <laughs> казати замість президента, хто має вести перемовини, принаймні в даному випадку.
А ви пам'ятаєте, як колись нещодавно виходила, ми, можливо, навіть і обговорювали з вами публікація про те, що Андрій Єрмак в адміністрації Трампа і в Конгресі, і в Сената всіх дратує, і що він є двопартійним подразником. Вам відтоді не вдалося, можливо, по якихось своїх каналах комунікації спростувати або підтвердити цю інформацію?
Ну, я хочу нагадати, що після того відбувалися зустрічі, важливі зустрічі, у тому числі Андрій Борисович з віце-президентом Сполучених Штатів. Тобто це скоріше свідчить про те, що він виконує як голова Офісу президента, ну, на мою думку, він виконує в цьому плані за дорученням президента роль радника з питань національної безпеки, те, що в Сполучених Штатах називається, і він доволі ефективно виконує цю роль.
Нас тут в коментарях запитують, чи не хоче Олександр Мережко вести переговори з Віткофом. Ну, адресую вам, Олександре.
Дуже легко відповісти, я не девелопер. Тобто для мене його ментальність, я юрист-міжнародник, і я, чесно кажучи, мислю скоріше категоріями міжнародного права. Для мене це є основний об'єктивний критерій у царині зовнішньої політики. Тому я, хоча в мене є <laughs> такий, знаєте, скромний досвід участі в тристоронній контактній групі, я зрозумів одну просту річ. Це мій такий основний висновок, життєвий, такий парламентсько-дипломатичний, що з росіянами абсолютно немає сенсу вести перемовини, тому що вони використовують це виключно як знаряддя війни. А стосовно пана Віткофа, ну, я вважаю, що зараз те, що відбувається і ведуться перемовини, вони, ну, правильно те, що відбувається, і я вірю в тих, хто в їхню професійність і наполегливість тих, хто зараз веде перемовини з дуже складними колегами з адміністрації президента Сполучених Штатів.
Ну, ви самі частково відповіли на попереднє питання. Андрій Єрмак теж не девелопер, він, здається, теж юрист, спеціалізувався на авторському праву. Тому тут, знаєте, є питаннячка. Але йдемо далі. Ще одна важлива зустріч була на цьому тижні. Це, здається, можливо, ледь не вперше, поправте мене, коли така зустріч віч-навіч була між президентом Зеленським і прем'єром Словаччини Робертом Фіцо. Як вам враження?
Ну, для мене, я вам чесно скажу, я доволі несподівана зустріч, і я був, ну, ви пам'ятаєте, що спочатку Фіцо зустрівся з воєнним злочинцем Путіним, навіть він жалівся на щось, на якісь питання, Путін йому відповідав, і це виглядало, ну, доволі, м'яко кажучи, прикро. Я вважаю, що тут питання в тому, що такі політики, як Орбан, як Фіцо, вони іноді використовують це і зловживають. Вони, наприклад, їдуть, зустрічаються з кремлівським диктатором, а потім, щоб створити видимість рівноваги або нейтральності, вони намагаються приїхати до Києва. Я би з великою обережністю ставився б до таких візитів. Якщо пан Фіцо поїхав до Путіна, то, ну, я не знаю, я би, мабуть, подумав би перед тим, як варто чи не варто його приймати у Києві, тому що Фіцо використовує це в своїх політичних якихось, він намагається, можливо, створити, знаєте, таку видимість, що він посередник, що він тут поговорив з Путіним, він може зробити свій внесок у справу миру і так далі, а потім їде до Києва. Але я бачу лише частинку цього айсберга, і Тобто я не можу тут будувати якісь гіпотези переконливі, але важливо, я вважаю, що це, можливо, таке досягнення навіть, те, що Фіцо заявив публічно, що Словаччина буде підтримувати наше бажання, наше прагнення стати членом Європейського Союзу. Тобто це така, ну, я б сказав, істотна політична перемога.
Ну, слухайте, ось ви нарікаєте на Фіцо, я розумію, чому ви нарікаєте. Він дійсно зустрічається з Путіним, а потім їде до Зеленського. Але, ну, давайте так, а Ердоган, президент Туреччини, робить так само. В чому проблема? Україна ж спілкується з Ердоганом і вважає його людиною, яка, можливо, здатна вплинути на хід переговорів або на якісь рішення в ході цих переговорів.
Ну тут, мені здається, тут різні історії, тому що так, Туреччина і Ердоган, вони зацікавлені в тому, щоб підтримувати економічні відносини з Росією, торгівля, це для них є важливим. Але водночас те, що я бачу з боку Туреччини, що все-таки Туреччина душею, вона більше на боці України, і вона підтримує, ну, абсолютно підтримує нашу територіальну цілісність. Хоча Туреччина з таких політичних, дипломатичних міркувань намагається підтримувати і робочі стосунки з Росією. Але, в принципі, я все-таки бачу, що з точки зору навіть підтримки допомоги Туреччина більше схиляється в бік України.
Ну, ви знаєте, мені складно аналізувати, в кого там що на душі, якби не зазирала ні в душу Ердогану, ні в душу Фіцо, але в Словаччині, слухайте, там теж велика частина населення, я зараз не готова сказати у відсотках, здається, нещодавно була в нас розмова з словацькою журналісткою, то вона казала десь 50 на 50, там теж люди є, які підтримують Україну, тому ось так спалювати мости, як ви пропонуєте, навіть з такими країнами, як Словаччина і Угорщина, ну так само варто шукати діалог, хіба ні?
Ні, ну я взагалі не пропоную спалювати мости. По-перше, з цими країнами абсолютно не можна і з народом цих країн, тому що це демократія, це країни, які члени НАТО, члени Євросоюзу, тобто в жодному разі. Проблема в іншому. Проблема в тому, що деякі політики в цих країнах, вони якраз іноді роблять заяви або діють таким чином, що вони підривають європейську безпеку, європейську солідарність, і це шкодить національним, справжнім національним інтересам їхніх країн. Тому єдине, що я вважаю, що з такими політиками, особливо якщо йдеться про Орбана, з одного боку, дійсно треба мати дипломатичний політичний діалог, бо без цього неможливо їх переконати. Але водночас треба усвідомлювати, що, на превеликий жаль, вони іноді роблять заяви або поводяться так, що це шкодить і європейській солідарності, і інтересам їхніх країн, і інтересам, звісно, України.
Ну, знаєте, Олександре, інших політиків у нас з вами немає. І в Україні теж, попри війну, іноді політики ухвалюють такі рішення, які шкодять національним інтересам, куди далеко ходити, спроба ліквідації незалежності антикорупційних органів – один з таких прикладів. Тому це інша тема, але це все дискусійно. Дякую дуже. Олександр Мережко, народний депутат, представник «Слуги народу» і голова комітету міжпарламентського співробітництва зовнішньої політики, був на Радіо НВ. Ми обговорювали останні геополітичні події тижня.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.